2019. Я повертаюся з Німеччини, заробивши на збиранні полуниці 4 тисячі євро. Недовго думаючи, вирішив відкласти гроші, аби в майбутньому зайнятися трейдингом та інвестиціями. Якби я тоді знав, до чого це призведе. Я Артем, автор Crypovo_blog, і це ролик про те, скільки і на чому я просрав на криптовалюті. Сьогодні ви дізнаєтесь, скільки я втратив на бінарних опціонах та сигналах по трейдингу, які ліквідації на ф'ючах зловив, чи багато втратив на фармінгу токенів, токен-сейлах, NFT та наскільки мене зіскамив один молдавський шахрай. Але про все по порядку. Ще до мого приходу в крипту я цікавився сировинними ринками. Декілька місяців вивчав графік нафти та природного газу і врешті вирішив.
Пора.
Я закинув 1150 баксів на форекс-платформу Libertex, що є аналогом бінарних опціонів, тільки в розширеній версії. Плавним кліком курсора 23 березня 2020 за 18 хвилин я просадив 335 баксів. Для студента, місячний дохід якого 2000 гривень стипендії, це була фантастична сума. Але я не здався і пішов відіграватися. Через місяць хаотичних ставок я вирішив, що час закінчувати це, і вивів 780 доларів. Загальний збиток склав 370 баксів, я вирішив більше не працювати з бінарками та шахраями типу Forex Club і подався в криптовалюту. Підписавшись на різні телеграм-канали, мені попалась сигнальна група, що обіцяла сотні відсотків профіту щомісяця. Виглядало як чистий розводняк, тож чому б ні? Закинувши 150 доларів, я вирішив трошки поспостерігати. Угоди реально працювали і здавалося, що все просто. Мій тариф закінчився, тож я закинув ще 225 доларів і почав копіювати сигнали. Більшість позицій відкривалися на кредитних токенах біржі FTX. В кращих традиціях закону підлості саме в цей момент почалось падіння крипторинку. Кожним новим дном сигнали були аналогічні: купуйте ще. Тут стало зрозуміло, що сервіс, на який я підписався, не вміє торгувати криптовалютою. Вони казали: купуй більше, так чи інакше відросте, але воно не відростало. Кредитні токени FTX мають суперінфляцію. Вас не ліквідує, але монета дешевше протягом усього часу існування. Я купував Tezos Bull по 1800 баксів, зараз він коштує 0,405 доларів. На жаль, я визнав це надто пізно. Поповнивши баланс влітку 20-го на 2677 доларів, я повернув 235. Загальний збиток 2442 бакси за 2 місяці торгів. Дякую тобі, ProfiChief, за прекрасні торгові сигнали. Це були не останні втрачені кошти на FTX. Влітку 21-го я купив шортовий токен на BNB за 1400 баксів, через місяць повернувши 647, 753 долари у скарбничку збитків. Після невдалого старту пішла моя перша біла смуга. Початком 21-го крипта почала рости, мої доходи збільшувались, монети пампились та почався період токен-сейлів. Усі проекти, в які вдавалося вкластись на IDO, вистрілювали та давали ікси. Аудиторія в Telegram приносила мені гарантовані алокації в проекти. Одним з таких проєктів був Moonstarter. На 100 баксів я отримав 11 тисяч монет і готувався до продажу. В момент лістингу на KuCoin ціна досягла 40 центів і трималась там 5 хвилин, але токени на гаманець так і не прийшли. Через 10 хвилин до мене дійшло, що я мав заклеймити монети на сайті.
Продав токени по 10 центів, отримавши 1100 баксів замість 4400. Цей момент є принциповим. Якщо я не заробив з власної вини, я вважаю ці гроші втраченими. Тому 3300 доларів були просрані через особисту тупість. Побрили як хом'яка. Подібна ситуація сталася з проектом AlphaDex. Токен вийшов на KuCoin на лютих іксах, і всі чекали, аби заклеймити монети на сайті. Я максимально швидко забрав токени, імпортував контракт у MetaMask та відправив на KuCoin, аби злити. Навіть комісію підняв, щоб швидше дійшло. 10 хвилин ціна вже впала, і тут я помічаю, що відправив нульову транзакцію, не вибравши кількість монет. Я тоді від нервів ледве не вмер, це було жахливо. Замість 5500 доларів отримав 700, профукавши майже 5 штук. Важливий момент, я не буду брати до уваги кошти, що втрачав на трейдингу або через впавший курс монет, у які вклався. Я банально не зміг це порахувати, даних дуже багато. З цікавого пам'ятаю великий шорт біткоїна на 2300 доларів. Після дампу в травні 21-го мій портфель був наповнений альткоїнами, і я хотів якось занизити ризики. Тому як істинний хом'як відкрив шорт на дні по 31 тисячі. Ліквідація настала 5 жовтня 2021 року по ціні 53 тисячі доларів. В момент чергового циклу росту вирішив пофармити BNB плюс BUSD під 50% річних. Я поклав ліквідності на 5500 доларів приблизно 400 днів тому, а за 3 місяці через падіння курсу BNB забрав половину. Збиток склав 2500 баксів. Перед тим як продовжити, у мене до вас прохання. На каналі YouTube 4000 людей і всього по 200 реакцій на відосах. Розумієте, вподобайки дорівнюють новим підписникам, нові люди – це популярність, популярність – це рекламні контракти, які потім конвертуються у розіграші та призи, що забирає аудиторія блогера. Тож не лінуйтесь та оцінюйте відеоролики, ви також у цьому зацікавлені. Продовжуємо. Згодом я повторив мій улюблений трюк, довірився словам інфоциганів. На блокчейні Кусама влітку 21-го йшли аукціони парачейнів. Усі телеграм-блогери форсили цю подію, куди можна заблокувати свою Кусаму, отримавши токени нового проекту. Купивши 4 Кусами на 1400 баксів, я вклав їх у Кінцугі, попередньо отримавши 10 токенів. Ціна монети зараз 3 бакси, а сама Кусама, яку купляв по 350, коштує 60. Збиток з історії 1000 доларів. Далі вклав 1000 баксів у монетах Polkadot в Moonbeam. Через впавший курс обох монет наразі в мінусі на 550 баксів. Багато хто втрачав кошти на купівлі NFT токенів. Я швидко зрозумів, що це не моє, тому особливо не вкладався. На Binance витратив на всякі бокси 300 баксів, з яких повернув 9, мінус 291 долар. Восени 21-го я вирішив, що вже назбирав достатньо коштів, аби інвестувати по-крупному. Через знайомий телеграм-канал я потрапив до фонду, що вкладається у проекти на ранніх стадіях. За вхід заплатив 400 доларів. Намагаючись адекватно керувати коштами, за 3 місяці я розкидав гроші по 20 різним проектам. З них на ринок вийшла половина, інші або скаманули повністю, або перенесли вихід на нормальний ринок, що по факту те саме. Станом на 29 липня з вкладених 12 тисяч доларів я повернув 4400. Мінус 7600 плюс вартість підписки у фонд. Прямо перед вторгненням інвестував ще 1000 доларів у проект на блокчейні NEAR, який також накивав п'ятами. Ще мінус штука. Але це все фігня порівняно з тим, як мене розвели на 50 баксів. Одного разу в повідомленнях TikTok мені написав житель Молдови. В Telegram він розказав, що в нього лежить 20 тисяч доларів у токенах no-name проекту та попросив допомогти їх вивести.
Після декількох днів переписки я вирішую скинути йому 50 баксів в ефіріумі для комісії. Так, знаю, я лох. Звісно, ця транзакція була останнім контактом з цим циганським бароном, і більше я його не бачив. Це було доволі давно, але в голові закарбувалося на все життя. Настав час підрахувати вартість криптофейлів за ці 2 роки. Forex Club плюс сигнали, кредитні токени, ліквідація BNB, Moonstarter, AlphaDex, ліквідація по бітку, фармінг на DEX, парачейни Кусами та Polkadot, NFT, приватні пули, підписка в фонд, сейл Бокачіка і молдавський шахрай. Сумарна втрата в еквіваленті склала 27 731 долар, що по нинішньому курсу 1 мільйон 100 тисяч гривень. Це без врахування збитків по трейдингу та без монет у портфелі, що просіли на 90%. З усім цим можна множити втрати вдвічі. На щастя, ризик менеджмент і трохи адекватності допомагають досі триматися на плаву. Тому прийміть мої помилки до уваги та не повторюйте їх. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись та гідно оцінювати мою роботу. Бувайте!